Стій!
Добрий день. А вибачте, я.
32-гу квартиру. Тоді давай за короткою програмою, кидай все тут і бігом за коньяком.
Куди?
Ясно. Давай за довгою. У нас в під'їзді є три дівчини підходящого віку. У тебе з собою базовий набір для знайомства з батьками, торт і букет для мами. Отже, познайомилися ви не вчора, а я тебе бачу вперше. Отже, тут у Марії. Вони лише переїхали. Ти нічого не забув? Її батько любить міцні напої. Отже, якщо хочеш сподобатися обом батькам, перезавантажуй вінду і бігом за коньяком!